Пошукові трекери від бренду Hoco, для того, щоб ви могли бачити, де знаходиться та чи інша ваша річ, або там дитина, чи автомобіль. Як він працює, коротко розповідаю, а ви збоку на скріні бачите, як його під'єднати. Він працює за допомогою додатку Локатор, який є на всіх пристроях від Apple. Ви підключаєтеся до свого iPhone, підключаєте трекер. Далі, коли ви поклали його там в автомобіль чи дали дитині в школу, кожен раз, коли трекер буде бачити, що поряд знаходиться пристрій від Apple, чи то iPhone, чи то MacBook, він буде передавати оновлені дані там. Він не буде показувати в реальному часі, відразу кажу, так вони не працюють і ні один трекер так не працює. Кожні там 5 хвилин, 7 хвилин, 10 хвилин, з якою періодичністю пристрій від Apple буде там в районі дії вашого Bluetooth iPhone, який поряд. Класна штука. Працює безперервно 10-12 місяців. Далі батареєчка міняється буквально за одну хвилинку і коштує вона десь в районі 30 гривень. Кого цікавить, є вони в нас в наявності. Це самий найкращий трекер, який на сьогоднішній день можна купити. Купуйте в нашому магазині, завтра вже його отримаєте.